Дорогі брати і сестри, доброго дня! Пасха Ісуса це подія, яка не належить до далекого минулого, що вже вкоренилося в традиції, як і багато інших епізодів людської історії. Церква вчить нас щороку в неділю Пасхи, і щодня під час святкування Євхаристії під час якої найповніше здійснюється обітниця Воскреслого Господа, актуалізувати пам'ять про Воскресіння. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця світу. Тому пасхальна таємниця в основному християнського життя, навколо якої обертаються всі інші події, тож ми можемо сказати без будь-якого іренізму чи сентиментальності, що кожен день є великодним. Яким чином? Ми щогодини переживаємо безліч різних досвідів емоцій. Біль страждання, смуток, переплетені з радістю, подивом, спокоєм, але в кожній ситуації людське серце прагне повноти глибокого щастя. Велика філософиня ХХ століття, свята Тереза Бенедикта від Христа. В миру Едіт Штайн, яка так багато досліджувала таємницю людської особистості, нагадує нам про цю динаміку постійного пошуку досконалості. Людина пише вона, завжди прагне знову отримати дар буття, щоб змогти черпати те, що мить їй дає, і водночас забирає Ми Занурені в обмеження. Але ми також прагнемо їх подолати. Великоднє благовістя це найпрекрасніша, найрадісніша і найвражаюча новина, яка коли-небудь лунала в історії. Це Євангеліє Евангеліє Еде яке засвідчує перемогу любові над гріхом і життя над смертю. І тому воно єдине здатне задовольнити потребу в сенсі, яка турбує наш розум і наше серце. Людина натхнена внутрішнім рухом, спрямованим до того, що постійно її приваблює. Жодна випадкова реальність її не задовільняє. Ми прагнемо до нескінченності та вічності. Це суперечить досвіду смерті, що передує стражданнями, втратами, невдачами. від смерті жоден чоловік не може втекти, співає святий Франциск. все змінюється завдяки тому ранку, коли жінки, які прийшли до гробу, щоб намастити тіло Господа, знайшли його порожнім питання, поставлене мудрецями, які прибули зі Сходу до Єрусалима. Де той, хто народився, цар Юдеїв, знаходить свою остаточну відповідь у словах таємничого молодого чоловіка, одягненого в біле, який говорить до жінок у великодні світанок, ви шукаєте Ісуса Назар'янина. Розп'ятого він не тут, він воскрес. Від того ранку і до сьогодні щодня Ісус матиме також цей титул, Живий. Як він сам представляється в апокаліпсисі, В книзі Откровення. Я є перший і останній і живий. Я був мертвий, але тепер живу навіки. І в ньому ми маємо впевненість. Що завжди зможемо знайти північну зірку, на яку спрямувати наше життя, сповнене уявного хаосу, позначене подіями, які часто здаються нам заплутаними, неприйнятними, незрозумілими зло в його численних проявах, страждання, смерть, події, що стосуються кожного з нас. Роздумуючи над таємницею Воскресіння, ми знаходимо відповідь на нашу спрагу сенсу. Перед нашою крихкою людськістю великоднє благовістя стає турботою і зціленням, живить надію перед страшними викликами, які життя ставить перед нами щодня на особистому та планетарному рівні. В перспективі Великодня хресна дорога перетворюється на дорогу світла. Нам потрібно смакувати і роздумувати над радістю після болю, пережити в новому світлі всі етапи, що передували Воскресінню. Великдень. Не усуває хрест, але перемагає його в дивовижному двобої, який змінив історію людства. Наш час позначений багатьма хрестами, також благає про світанок великодньої надії. Воскресіння Христа це не ідея, не теорія, а подія, яка лежить на основі віри. Він Воскреслий через Святого Духа, продовжує нагадувати нам про це, щоб ми могли бути його свідками навіть там, де людська історія не бачить світла на горизонті. Великодня надія не розчаровує Справді, вірити у Великдень через щоденний шлях, означає революціонувати наше життя. Бути перетвореними, щоб перетворити світ м'якою і мужньою силою християнської надії.